Поміж акуратних грядок та розкішних півоній біжить позувати кіт, один із підопічних господині, відомої у Коростені зооволонтерки Надії Ходаківської. Ви могли її бачити на ринку. При вході вона по вихідним роздає безпритульних тварин. За цей сезон скільки вам уже вдалося прилаштувати тварин?
Уже вдалося прилаштувати двадцять троє кошенят.
Ми завітали до жінки в гості. Надія Іванівна бідкається, немає коли навести лад на подвір'ї, адже зараз гарячий період, кошенят копад. Початок літа – час, коли нестерилізовані тварини приносять потомство, яке, на жаль, майже завжди нікому не потрібне.
З Черемушок привезли, навела бездомна кошечка. Її викинули ще вагітною, з ошейником була.
Ось це сіреньке знайшли дівчата на річці, принесли зооволонтерці. Такі люди, як Надія Іванівна, не можуть байдуже спостерігати за тим, як гинуть нехай і котячі, та все ж діти. Бере на перетримку, вирощує, виховує та влаштовує у родини. Дорослих кішок стерилізує. Ось ця красуня вже після операції почуває себе добре, потомства більше не дасть. Стерилізація, певно, єдиний та гуманний спосіб зупинити популяцію безпритульних тварин. Уявіть, за рік кішка може народити три рази в середньому від чотирьох до шести кошенят.
А в основному підбираємо кошенят, які викидають з домашніх приплодів. Люди не стерилізують своїх кицьок, кошенятка трошечки підростають, тільки починають їсти, їх виносять на зупинки, на базари, до поліклінік, до лікарень, везде викидають по всьому місту.
Ось ця молода кішка, якій трохи більше року, привела п'ять кошенят прямо в під'їзді, в якому її підгодовували. Дві дівчинки, три хлопчика. На вулиці злива. Залишати в під'їзді породіллю з малюками жителям не дозволила совість. Було вирішено тимчасово взяти в квартиру і шукати перетримку. На допомогу прийшла зооволонтерка Надія Іванівна, яка хоч і живе в іншому кінці міста, але про неї знають всі коростенці, які активно займаються порятунком безпритульних тварин. А чому ви їх підбираєте? Чому взялись за цю справу, надаєте їм е, свій, так би мовити, вже котячий притулок? Навіщо це вам? Адже ви маєте свої клопоти.
Люсінька, дуже шкода кошеняток, розумієте, якщо вони потрапляють на вулицю, їх чекає, ну, неминуча смерть однозначно, либо собаки їх загризають, либо вони хворіють і помирають. Мені дуже шкода таких маленьких кошеняток. Якщо хворі, лікую, якщо здорові, зразу виношу на базар і роздаю, прилаштовую в родини.
Кішку породіллю з п'ятьма кошенятами Надія Іванівна тимчасово розмістила в окремому приміщенні для адаптації, а згодом вони будуть бавитись на її подвір'ї, як ці старшенькі, також врятовані з вулиці. Кошенята будуть прилаштовані в родини, а дорослі кішки стерилізовані.
Загалом без п'яти новеньких у Надії Іванівни по подвір'ю бігає десять кошенят на прилаштування. Дорослих не рахує, більшість з них у неї тимчасово, на лікуванні та відновленні після стерилізації. До речі, стерилізувати кішку коштує в районі сімсот гривень. А ще потрібна їжа, медикаменти, наповнювачі, лежанки, іграшки. Все це придбавається на власні кошти, на пожертви небайдужих та приймається в дар. Тому, якщо ви бажаєте допомогти, допоможіть, адже ця жінка робить корисну справу для всього міста.
Ну, якщо в мене з'являються кошенятка, я знаходжу. Я обично пишу, якщо в мене немає фінансів, я пишу пости. Мені люди донатять, допомагають фінансово. Е, якщо людина хоче взяти кошенятко, я запрошую до себе додому. До мене приїжджають і вдома багато кошеняток забирають. Хочу дуже подякувати всім, хто відгукується на мої пости і донатить. Особливо мені допомагає дружина нашого Арішонкова, Маргарита Арішонкова. Кожна, тільки я виставлю пост, вона ніколи не проходить повз, завжди допомагає. Є такі люди, яких я взагалі не знаю, але вони донатять. Вони донатять не мені, вони спасають життя цим малесеньким кошеняткам.
Надія Іванівна працювала у міській раді, зараз на пенсії, але не до відпочинку, має клопіт щодня. В день, коли ми завітали до неї, займалась ось цим кошеням. Його напівживого викинули у сміттєвий бак нелюди. Треба лікувати. Окремо звертає нашу увагу на цю кішку. Вона дика, привезли на стерилізацію, як і цю чорненьку, викинуту за водоканалом. Ще є кілька сліпих котів, їх вдалося прилаштувати в родини за кордон. Скоро поїдуть, і це просто неймовірно. А поки сюжет готувався до ефіру, деякі підопічні Надії Іванівни, яких ми знімали у неї вдома, вже знайшли свої домівки. Але їхні місця зайняли нові тварини, наприклад, ось ці, і вони в активному пошуку своєї людини.
Сьогодні в мене на прилаштуванні кошенята, яких мені передали наші військові. Вони виїжджають на передову, а кошеняток не було де діти, вони перезвонили і попросили їх прилаштувати. Кішечку вони стерилізували і забирають з собою, а кошенятка на прилаштування. Вчора одного хлопчика забрали, а зараз у мене дві дівчинки і один хлопчик.
Тобто навіть військові з їхньою завантаженістю знаходять час на те, щоб стерилізувати котів.
Да, військові знаходять, а наші громадяни, ну, немає в них коштів, як обично, немає часу для кошеняток, а військові знаходять час для всіх.
Ось цього кота ви могли бачити в оголошеннях, які Надія Іванівна розвісила по місту. Це Терік. Його теж знайшли військові, але він зник. Користуючись можливістю, волонтерка звертається до глядачів. Можливо, хтось його бачив.
Коли почалася війна, наші з тероборони хлопці привезли до мене дуже маленького котика. Я його назвала Терік. В зоопрофі питали, чому ви так назвали, як його можна було назвати, коли його привезли хлопці з тероборони. Котик був дуже хворий, у нього була герпевірусна інфекція. Я дуже довго його лікувала, мені допомагали волонтери, ми його возили в Житомир на операцію. А двадцять сьомого квітня він пропав у мене прямо з дому. Я, ну, не знаю, де він дівся. Думаю, у мене є такі сусіди, які посадили картоплю, і мої котики їм, звісно, мішають. Якщо хтось побачив мого котика, може, хтось його прихистив, я думаю, що сусіди його вивезли. Якщо хтось бачив, дайте мені знати, якщо ви хочете його залишити собі, я не можу віддати, він дуже дорогий для мене. Я його з масенького, йому було, ну, ну, може, тиждень від роду, як я його викормила сосочки. Я дуже прошу, хто його бачив, допоможи знайти мені котика.
Поряд з Надією Іванівною ще одна зооволонтерка, пані Ольга, також не може пройти повз живих створінь, які потребують допомоги. І вона закликає громадян стерилізувати тварин та брати в родини безпритульних. До речі, на наших очах одному малюку пощастило.
Всього найкращого.
Поки ми знаходились на ринку, а це менше години, вже одну тваринку прилаштували. А люди сказали, чому саме у вас беруть, чому саме чорні?
У них був чорний коши... котик, і він вже по старості пропав, і тому вони захотіли іменно пухнастого, іменно хлопчика чорного.
Угу. А взагалі, наскільки е, активно люди беруть тварин у вас?
Ну, як вам сказати, зараз дуже, зараз дуже важко.
Ну, буває таке, буває таке, що за день всіх роздали.
Ні, зараз дуже важко. І під час війни дуже стало важко роздавати кошенят. Колись, да, їх було менше, люди не викидали, якось було більш організовано це все. Люди, ну, може, як би сказати, були добріші, і, а зараз от просто викидають і про, просто, просто жах.
Якщо ви хочете кота або допомогти зооволонтерам, знайти їх можна на ринку у п'ятницю та у вихідні, або зв'язатись за телефоном. Номер Надії Іванівни ви бачите на екрані. Завжди актуальні корм, ліки, наповнювачі, іграшки. Ну і, звісно, кошти на стерилізацію безпритульних котів та собак.